Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас. І нехай Дух Святий, який є єдиним наставником, єдиним, хто здатний нас привести до усякої істини. Тому Він кличеться Духом істини. Саме тому нам необхідно мати, кожна людина, щоб вона могла слідувати за Ісусом, повинна мати Духа Святого. Без Духа Святого ти будеш загублений, без сумніву. Після того, як ти отримуєш Духа Святого, ти є новим творінням. Змінюються твої думки, твоє серце, змінюються твої думки, змінюється все, твої страхи, характер твій. Це все нове, нове творіння. Ви знаєте, новенький, інший. Все з нуля починається. І коли ми відкриваємо послання до римлян, саме тут, через апостола Павла, Дух Святий каже наступне. Давайте будемо уважні. Тому той, хто живе по плоті, Богу догодити не можуть. Чому не можуть догодити Богу ті, хто живуть по плоті? Тому що вони не знають Його. Той, хто по плоті живе, він не в дусі. І хто не в дусі, вони живуть по плоті. Тоді той, хто в дусі, направляється Духом Святим, Словом Божим. Той, хто живе по плоті, направляється плоттю, своїми емоціями, якимось думками, особистими відчуттями і так далі. Або людина живе по плоті, або по духу. Не буває, знаєте, більше-менше. Такого не буває. Вони не з'єднуються разом, або так, або ні. Або світло, або темрява. По-іншому ніяк. Або ти Божий син, або ні. Або Божий син, або син темряви, син диявола. Тоді написано, що той, хто живе по плоті, Богу догодити не можуть. Ми не можемо від людей, які по плоті, вимагати, щоб у них було, була поведінка, яка догоджає Богові. Вони плотські. Ти не можеш очікувати цього. Плоть немічна. Ісус визначив, плоть немічна, але Коли ми в дусі, коли у нас печать, печатка Духа Святого, коли у нас дійсно Божа людина, тоді Божий Дух, він підтверджує йому, що він є Божим сином. Але коли у людини немає Божого Духа, немає, не існує цього, цього запевненого стану, цієї впевненості в тому, що ти є Божою людиною. І коли людина направляється Духом Святим, в неї є абсолютна впевненість, якщо весь світ проти неї і каже «ні, тебе обманули» і так далі. Людині не потрібно навіть захищатися, захищати себе, щоб зрозуміти, що вона Божа людина. Тому що або так, або ні. Дух Святий всередині підтверджує і свідчить. Тому ми читаємо далі. Він звертається до цієї церкви, християнської церкви, яка тоді була в Римі, знаходилася. І він каже, але ви, ви, хто християни римські, не по плоті живете, а по духу. Якщо тільки Дух Божий живе всередині вас. Тоді ви бачите, як він відділяє між тими, хто по духу, і тими, хто по плоті. Той, хто Божий, хто не Божий. Хто спасений, хто не спасений. Ви бачите, написано тут. Він каже прямо, я повторю ще раз. Але ви, які живете по плоті, Богу догодити не можете ніяк. Неможливо. Якщо ви не по плоті живете, а по духу. Якщо тільки Дух Божий живе в вас. Апостол Павло залишив це явне розуміння, і далі він роз'ясняє, продовжує. Якщо хто Духа Христового не має, той і не його. І це чудово, це прекрасно. Якщо хто Духа Христового не має, то і не його. Тоді той, хто дає мені цю впевненість в тому, що я Божа людина, що я маю Духа Святого, що я Божий син, це не люди, це сам Дух Святий всередині мене. Він робить це. Тоді і за цього я не переживаю про те, що думають про мене чи кажуть про мене. Я, я впевнений в тому, Я впевнений в мені, в те, що я вірю. Апостол Павло казав це. Я знаю. Я знаю, в кого я увірував. Мої друзі, я не збираюсь когось осуджувати. Ні в якому разі. Ні. Я намагаюся навчити тому, що Бог дав мені. Я прошу у Бога завжди, щоб Він дав мені цей напрямок, дав мені це натхнення, інструкцію для того, щоб я міг давати всім людям, всім, хто мене оточує, тільки те, що Він дав мені. Бог дав мені, і я, і я це передаю. Але ті люди, які живуть по плоті, звичайно, вони критикують, ненавидять, осуджують і роблять, знаєте, все можливе. Це, знаєте, вже постійно, можу сказати, я звик до цього, зустрічаю це. Але як ми тут читаємо, богобоязлива людина, то богобоязлива? Це та людина, яка, я можу сказати, в дусі. Теоретично вони повинні бути Божими. Богобоязлива людина, вона думає, вона роздумує про святі речі. І шукає, шукає духовні речі. Вона бачить їх. Але плотська людина не розуміє духовних речей. Вона глуха, сліпа, і, можу сказати, повністю, повністю зачинена від духовних речей. Тоді ви, хто слухаєте мене, і у вас є, можливо, є проблема зараз серйозна, це є частина нашої віри. Це нормально, християни, наприклад, у Римі. Я можу сказати, їм сам Дух Святий казав, що Дух Божий дає цю впевненість в тому, що ти не просто якась частина церкви, який тебе там диплом теологічний, це сам Дух Святий. І якщо ми, якщо ми його спадкоємцями, його діти, то ми його спадкоємці, співспадкоємці Христу. Якщо тільки разом із Ісусом страждаємо, щоб із Ним прославитися.
Тоді ми слідуємо по слідам Ісуса. Ті, хто від Бога, вони слідують за голосом Ісуса, за Його Словом, вони слухняні. І якщо необхідно пройти через труднощі, через проблеми, добре, ми пройдемо. Не один. Жоден християнин, я можу сказати, в першій церкві, ми бачимо їх благословення, але у них, усіх, були проблеми. І я можу сказати більше того, багато із них заплатили життям своїм, щоб отримати спасіння, щоб зберегти спасіння, тому що в той час вони протистояли релігії юдаїзму, і за цього їх карали дуже жорстоко, вони померли за Христа. Чому це відбулося? Розумієте, їм не було страшно, тому що вони були в руках Божих, їм не було нічого втрачати, у них нічого не було. Вони вже були в руці Божій і знали, що спадок, який Господь Ісус для них на Голгофі завоював, їм належить. І апостол Павло сам, можу сказати, є тим, хто на протязі усього життя дуже багато він працював для Христа, хоч він знав прекрасно, як він закінчить, що його обов'язково його покарають. І він не переживав за це. Він сказав прямо, для мене смерть – це придбання, а життя – це Христос. Тоді той, хто живе по вірі, від віри до віри, звичайно, має в собі цю впевненість, цю має цю гарантію, має запоруку Духа Святого. Божий Син в ньому, і він не старається жити або боротися, щоб досягати речей, які цей світ нам пропонує. Ні, Божа людина, вона бореться за своє вічне спасіння. Розумієте мене, друзі? Ті, хто бореться за фізичні речі, гроші, позицію, знаєте, зовнішність, успіх, щоб цей світ тобі аплодував, щоб люди ставили тебе в приклад, вони захоплювались тобою. Це їхня ціль. Але Божа людина, вона за, за вічний спадок бореться, те, що приготував для нас вічний Батько на небесах, для тих, хто по-справжньому любить Його.
Тоді подивись на свою віру. Яка вона? Духовна? Надзвичайна? Чи твоя віра, вона, вона є звичайна, нормальна? Бачу, вірю. Ні. Надприродня, навпаки, надзвичайна. Я вірю, тому я бачу. Розумієте? Це откровення для вас. Багато хто живе по плоті, тому що в них звичайна віра. Вони вірять тільки тоді, коли вони бачать або відчувають. Але надприродня віра, ті, хто народжені від Бога, вони вірять. І після цього відбувається те, що Бог обіцяв в Його Слові. Завтра ми більше про це будемо говорити. І я би хотів також у кінці сказати про служіння. Церква завжди відкрита для того, щоб передавати людям це здоров'я, зцілення божественне. Якщо ви, наприклад, маєте якісь проблеми зі здоров'ям, ми відкриті. Чому я запрошую вас на зцілення? Ісус, Він наказав і сказав: ідіть, проповідуйте Євангеліє і зціляйте хворих. Він не сказав молитись за них, а зцілюйте їх. Але як зцілювати їх, якщо я не лікар? Зцілювати владою Його імені, імені Ісуса. Тоді це обов'язок прямий Божого служителя, пастора, зцілювати хворих. Я зцілюю вас во ім'я Господа Ісуса Христа із владою. Не з владою там якоїсь людини, з владою імені Господа Ісуса Христа. І той, хто слухняний, пастор бачить плоди своєї роботи. Нехай Бог благословить вас до завтра. Амінь.